Наше сьогодні спілкування, сесія стратегічного планування тут, в Баришівці, в прекрасному містечку на Київщині, показала величезну потужність нації, яка називається українці. Наш проект – це, властиво, є оця громадська активність, ініціатива людей, які обіймали і обіймають різні позиції в суспільстві.
Ми зібралися з усіма представниками громадськості, депутатського корпусу, керівників, які приймають рішення на території селищної громади, що ж є у них в пріоритетах щодо відбудови, відновлення життєдіяльності, забезпечення подальшого економічного розвитку, планування їхньої територіальної громади.
Що потрібно від вас, щоб ми могли допомогти вам знайти ресурси на конкретний проект чи на ряд проєктів? Нам потрібно зрозуміти, які ці потреби, і описати їх максимально. Що це означає? Нам потрібно зрозуміти ваше бачення, що є проблемою номер один, наприклад, на наступний рік, зрозуміти, які ресурси готові ви вкласти і що потрібно від нас. І ідея проекту відновлення громад полягає в тому, щоб зрозуміти потреби цих громад, описати ці потреби, скласти стратегічний документ з відновлення цих відібраних до участі в проєкті громад, детально опрацювати дорожню карту на найближчу перспективу і опрацювати щонайменше одну проєктну пропозицію, під яку знайти фінансування в донора.
Питання номер один пріоритету. Що потрібно громаді на зараз, наразі? Моя думка така тут. Повісили.
Баришівська територіальна громада – це об'єднання 28 населених пунктів і 27,5 тисяч жителів. Більше 4 тисяч осіб внутрішньо переміщених, які наразі живуть в нашій громаді, працюють в нашій громаді. І дуже хотілося, щоб ці люди в подальшому полюбили нашу Баришівку, щоб вони залишилися тут і внесли свій особистий внесок в її розбудову і розвиток. На жаль, не тільки внутрішньо переміщені особи є постраждалими в нашій громаді. Так трапилося, що з 28 лютого три населених пункти нашої громади були повністю окуповані ворогом і знаходились вони в окупації більше місяця.
Це такі села наші, як Перемога, з такою влучною назвою і з таким міцним стержнем своїх жителів. Це село Рудницьке, це село Лук'янівка. Ці села перебували під окупацією, вони дуже постраждали. Люди пережили жахіття, тому що там стояли такі частини наших ворогів, які знущалися, гвалтували, вбивали. Взагалі в громаді у нас цивільного населення в цих селах вбито 19 осіб, найбільше з них у Перемозі.
Баришівська громада була під окупацією. Дуже багато зруйновано, знищено інфраструктури.
Ті люди, що пережили війну, казали, що такої війни ще не було. Не було ще таке відношення до людей. Це просто страшно. Вони як звірі, вони як звірі.
Це і освітянських закладів, і медичних закладів, і культурно-релігійної спадщини. Тобто є проблематика, але сьогодні ми всі разом зібралися для того, щоб вирішити з підходами демократії, більшістю вирішити, які ж питання пріоритетні у відновленні і подальшій соціально-економічного розвитку громади.
Сьогоднішня відповідальність мешканців Баришівської громади – це чітке розуміння того, що руйнування, величезні руйнування, які сталися в цій громаді, це їхня спільна відповідальність. І сьогодні ми побачили, що люди, представники влади, громадськості, сьогодні ті люди говорили не просто про проблеми, вони говорили не просто про бачення, які в них є розв'язання тих проблем, а вони показували нам і називали конкретні документи, які в них вже є, як початок, як старт того, що вони зробили. Вони називали нам ті об'єкти, які вони вже почали відновлювати. Вони мають бачення, як це робити.
Ми не були такі дуже такі сильно дружні до початку вторгнення. Наприклад, я завжди намагалася реалізовувати такі проекти, які б допомагали громадським організаціям. І це було як дуже важко. Це безкоштовно, це на добровільних засадах. Важко це було. Але от під час того лиха, яке вони накоїли, орки нас тільки об'єднали. І я дуже пишаюся, що тільки вдумайтеся, за час військових дій у нас зареєструвалися і створилися нові фонди, нові громадські організації, які дуже збільшили свою таку роботу активну, постійно в підтримці, в допомозі один одному, малозабезпеченим, внутрішньо переміщенням, людям, які втратили роботу, людей з сім'ями дуже переймаємося, тих, яких, на жаль, але це правда, багато в нас вже в громаді 31 родина, в яких загинули сини, чоловіки, і дуже ними ми всі опікуємося, допомагаємо, як можемо.
Наша баришівська земля породила немало талановитих людей. Гордістю являється Ганна Собачко-Шостак, яка народилася і проживала у селі Веселинівка. У нас у музеї є дві картини, які вона намальовані нею, це картини в оригіналі. Я їх тільки що принесла, тому що я їх була заховала, коли почалася у нас війна. Так? Я думаю, зараз вже треба їх виложувати, тому що війна вже закінчиться.
Вони опікуються своєю історичною спадщиною, своїм народом. Вони пишаються тим, що в них проживали історичні постаті, ті, що в них відбувалися історичні події. Громада достатньо активна, як в громадському напрямку, так і щодо прийняття рішень.
Хочеться, щоб підприємства наші відбудовувалися, розвивалися. Працюємо дуже багато реалізації проєктів. Такі, знаєте, є цікаві проекти, як залучення жінок до бізнесу. Зараз на дві вже групи в нас відучилися жінок. Серед них є і внутрішньо переміщені жінки, ті, яким треба розвивати власну справу, які допоможе їм отримати якийсь заробіток і економічно підтримати свою родину.
Зараз саме так українці включилися в ключову задачу для свого буття, для буття себе, своїх сімей, своїх родин, своїх дітей, своїх батьків, своїх ближніх, буття тих, що називається соціальна відповідальність, соціальна відповідальність тих, хто поряд. Насправді саме такими були традиції України, яка виникла давно. Сьогодні я хочу звернутися до мешканців Баришівської громади. Ви прекрасні. Я залюбилася в вашу Баришівку, мені хочеться сюди приїжджати. Я б з радістю тут жила.
Люди, які закохані в свою землю, які нікуди не виїздили під окупацією, боронили свою землю і вважали, що це їхня земля, і вони боротимуться до останньої краплі крові. Люди зацікавлені щодо змін. Люди, які приймають внутрішньо переміщених осіб і вважають їх своєю громадою. Вони не цураються свого і підтримують розвиток своєї історії, культурної спадщини. В них дуже багато проєктів. І, звичайно, вони готові дати поштовх для розвитку бізнесу, вкладатись і в чомусь поступатися. Тому, звичайно, як інвестор, тут прекрасна природа, прекрасна історія, прекрасний культурний розвиток і дуже активна громада, яка готова до змін, змінюватися і рухатись вперед.